В Липецькій області Р Ф. Там дрони атакували підприємства з виробництва акумуляторів. Липецька область Росії в ніч тридцять третього липня зазнала повітряного удару із застосуванням безпілотників. Про це повідомив губернатор регіону Ігор Артамонов. Пожалівся, що знову якось голосно було спати і некомфортно. За повідомленнями українських та російських телеграм-каналів, ціллю удару було публічне акціонерне товариство «Енергія», яке тепер просто як той здохлик. Провідний російський виробник хімічних джерел струму, зокрема акумуляторів. Ось чим займається «Енергія». Ну ми енергії позбавили росіян в прямому і переносному сенсі. Очільник російського регіону Ігорьош Артамонов звернув увагу на влучання по цивільній інфраструктурі. За словами Артамонова, уламки одного з дронів упали на приватний житловий будинок у Липецькому окрузі. Загинула місцева жителька, принаймні він так повідомляє. Двоє людей буцімто зазнали поранень. У місті Єлець безпілотник упав на паркування одного з підприємств. Виникла пожежа, її локалізували. Співробітників найближчих цехів евакуювали, ніхто не поранений. Артамонов не уточнив, про яке підприємство йдеться. Утім, український телеграм-канал «Ксіленова Плюс» повідомив, що безпілотники атакували ПАТ «Енергія». Вже далеко не вперше, нагадаю.